Вітаємо, друзі! Російська техніка в Україні продовжує палати з таким ентузіазмом, ніби бере участь у конкурсі на найяскравіше барбекю року. Цього разу маємо черговий блокбастер із Донеччини, знятий у жанрі бойовик-катастрофа за участі українських десантників та не дуже щасливих рашистів. Сюжет простий. Ворог вирішив влаштувати черговий штурм. Приїхали пафосно на бронетехніці з надією на блискавичну перемогу. Але замість перемоги отримали блискавичне знайомство з FPV-дронами. Перший акт. Техніка заглохла ще на під'їзді. Дрони, як завжди, без запізнення, без пощади і без шансів на ремонт. Піхота, ще не встигнувши вийти з БМП, отримала теплий прийом. Українська артилерія ввімкнула режим «касатка», посипала касетами так, що ворожі солдати почали підозрювати, що це їм сняться феєрверки. Але одна хитра БМП таки прошмигнула вперед під прикриттям танка. Висадила десант. Та радість була короткою, на них уже чатували українські бомбери з подарунками. І подарунки були не мандарини, БМП з десантом швидко змінили свій стан з бойовий на недійсний. А наостанок десерт – танк. Думав, що залишився головним героєм, але ні, наші дрони вирішили, що шоу має бути з фіналом. І фінал вийшов епічний. Танк спалахнув так, що навіть у пеклі аплодували стоячи.
А це, друзі, свіже відео з рубрики «Гостинці від української авіації». Наші пташки прилетіли в селище Тьоткіне Курської області не чай попити, а з візитом ввічливості. Привезли дві гарненькі бомби «Хаммер» і вручили їх прямо в будівлю, де сиділи російські військові. Кажуть, що після такого удару навіть стіни попросили евакуації. Один прицільний бах, і Тьоткіне стало трошечки Тьоткінградом.